Миколаїв відвідала данська делегація на чолі з новопризначеним послом Данії в Україні Томасом Лунд-Соренсеном і міністром бізнесу, промисловості та фінансових справ Данії Мортеном Бьодсковим. Разом із мером Олександром Сєнкевичем гості побували в міському центрі підтримки ветеранів війни, де було презентовано пілотний проєкт із працевлаштування та професійної адаптації захисників. Далі пряма мова.
Сьогодні ми разом із новопризначеним послом і міністром, і також великою делегацією з Данії прибули до центру ветеранів, який в місті Миколаєві працює і допомагає нашим ветеранам у працевлаштуванні, ментальної допомозі і інших проєктах. Їм дуже сподобалось тут, вони погодилися надалі підтримувати цей проєкт. Важливо, що ми займаємося не лише питанням важких проєктів, тобто придбання труб, насосів, різного обладнання, але й питанням розвитку людського потенціалу. Сьогодні важливо працевлаштувати тих, хто шукає роботу і повертається з фронту, а також думати про майбутнє, про працевлаштування людей, миколаївців, створення нових робочих місць. І також дуже важливо, що сьогодні був тут представник організації Danish Industries, який представляє велику кількість данійських компаній, які розглядають Миколаїв для наступного інвестування після закінчення війни.